Для того, щоб легко і швидко переглядати та публікувати оголошення на сайті, додайте веб-аплікацію на свій домашній екран. Для пристроїв Android перейдіть у браузер. Введіть did-panas.com. В нижній частині екрану з'явиться підказка, натисніть на неї. Натисніть Install. Add to Home Screen. Ось і все. Якщо ви користуєтесь пристроєм iPhone, для того, щоб зберегти аплікацію сайту на вашому домашньому екрані, вам необхідно перейти у браузер, вбити в пошуку didpanas.com, натиснути Поширити, знайдіть опцію Add to Home Screen. Натисніть Add. Ось і все. Тепер ви завжди можете слідкувати за оновленнями на сайті із свого пристрою iPhone.